Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці. Це дуже, так сказати, свіжі думки, свіжі почуття. А хочу поділитися і разом з вами молитися. Знаєте, як ми багато що читаємо Святого Письма, чи докладаємо серце для того, щоб не тільки розуміти, але жити тим. І сьогодні, читаючи післання до Филип'ян, перший розділ, 21 віршик, який спонукав мене сьогодні на цю тему, і це такі роздуми, це ще не проповідь, яку я буду готувати, це почуття і те, про що я роздумав вранці. І Павло тут говорить: адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. І я зупинився на цьому і роздумував про те, що для мене значить жити Христом. Що це таке для мене? І Бог давав натхнення, і дуже багато чого я тут написав. І хочу сказати, що жити Христом – це дихати. Це дихати Святим Духом, бо Він спонукує мене розмірковувати, шукати і пізнавати Господа. Жити Христом – це вибір того, що я їм. І Христос говорить, що Він є хліб життя. І Святе Письмо, воно запрошує мене, щоб я вкусив, наскільки скоштував, наскільки благий, добрий є мій Господь. І це дуже важливо. І у кожного є свій смак. Чи Христос є смаком мого життя? Коли я розмірковую, що значить для мене жити Христом, то я розумію, що це рухатись, це не статично, це рух. І дивіться, що говорить Господь. Ми читаємо Івана, 12 розділ, 26 віршик. Ісус говорить наступне: якщо хто мені служить, нехай йде за мною. Нехай йде за мною. Хочу сказати, що добре, коли моє життя Христом спонукує мене не стояти на місці, а йти, або так, як Павло каже, бігти тут той свій марафон, щоб мати нагороду. Жити Христом – це йти, це бігти і це не стояти. А жити Христом Це мріяти та мати мрію. І ця мрія – то є вічність разом з Христом. І тепер я продовжу цей віршик від Івана 12:26, і Христос говорить: якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. І так, я йду за ним, я живу їм для того, щоб одного разу всю вічність бути разом з Христом. І це життя Його в мені, і мій намір жити Христом, воно обов'язково приведе мене там, де Він є. Він дуже вважає на те, наскільки я бажаю бути разом з Ним. Жити Христом – це бути там, де Він є. І Господь говорить, де два чи три зібраних в моє ім'я, я там посеред. Жити Христом – це бути там, де є Христос. Наступне, про що я розмірковував, що жити Христом – це покорятися і жити у покорі тому, хто віддав своє життя за мене і за кожного з нас. Жити Христом – це бути слухняним. І Господь приводить ту притчу, що ті, хто чують Його Слово, хто йдуть за Ним і виконують те, до чого Він їх покликав, ті будують своє життя на доброму фундаменті, на скелі. І Він є тим фундаментом, є тим каменем, який краєугольний. І це дуже важливо для кожного з нас. Жити Христом – це спілкуватися з Ним. І я хочу звернути увагу, що Бог дуже бажає, щоб я спілкувався з Ним. І тому, коли я молюся, і Він запрошує мене в таємну комнату, щоб я закрив двері свого серця і свого розуму від усього, крім Нього, щоб я був в той потаємній комнаті, то Він бажає слухати мене, Він бажає говорити мені. І коли ми читаємо Старий Заповіт, там не один раз Господь говорить: я той, хто промовляю, я той, хто говорю, я не ті бавовни, які оці ідоляки, які мовчать, які зроблені руками чоловіків чи людей. Я той, хто говорю. Жити разом, жити Христом, це радіти і це плакати. Як ми подивимося, то Господь говорить, що Він хоче надати ту досконалу радість, радість Його життя в мені і мого життя для Нього. І Він говорить, що ця радість, вона є доскональна. Мені дуже подобається, як Павло говорить, що завжди радійте. І ми могли би сьогодні казати про те, що, Господи, як у нас сьогодні такі обставини, у нас лихоліття, у нас війна і все проче, і все наступне. Але зверніть увагу на те, що Він завжди є з нами, є в нас, Він той, хто потішає, і той, хто торує цю дорогу, цей шлях разом з нами. Радіймо, бо Він вірний. Радіймо, бо Він не залишить. Господь, залишивши своїх учнів тут на землі, то Він їм сказав, що ось я з вами усі дні, усі дні, аж до того, як цей вік прийде до свого скінчення. І він говорить, що усі дні радості, придбання, біди, горя, втрати. Він каже, я завжди з вами. Це спонукає радість мати в нашому житті. Хочу звернути ще увагу на те, що жити Христом – це жити Його сім'єю. І це дуже важливо, бо Господь говорить, що ми є тими вівцями Його отари. І Він говорить, не бійся, мала черідко, бо Бог, Він готує царство. Жити Христом – це жити радістю, біллю, спілкуванням Його сім'ї. І тому Господь Духом Святим, Він хрестив, Він погрузив нас у тіло своє, у церкву. І це є те, що називається жити Христом. І наступне, про що я згадав, що жити Христом – це бути світлом. Чому? Бо Він є світло. І якщо Він жиє в мені і вас, то жити Христом – це являти це світло для цього світу, щоб вони бачили, хто ми є, щоб вони бачили наші добрі вчинки, і щоб Батько наш був прославлений. Ще звернув увагу на те, що жити Христом – це бути наповненим Їм. І Дух Святий, Він провадить нас до того. Згадайте, Господь говорив своїм учням, Він казав наступне, що як я піду, <clears throat> то прийде Дух, який буде потішати вас. Він вам нагадає все те, що я казав вам. Він від мого возьме і мене прославить. Він той, хто буде наповняти. Павло говорить, що дуже важливо, щоб ми зважали на ці часи лукаві, які вони є, і підступні, щоб ми наповнювалися Духом Святим, бо наповнюватися Духом Святим – це жити Христом.
І тому нехай Він рясно наповняє наше життя, наше серце і наш розум. Жити Христом – це досягати досконалості у Христі. І ми могли би сьогодні говорити про те, що це дуже складно. Так, так воно і є. Але для того Бог і дає нам свій розум. Павло каже, що ми маємо розум Христів. Він говорить про те, що Бог дає нам порозуміння. Ми повинні знати правду і істину. І це приводить нас до досконалості. І Дух Святий, Він помножується в наших серцях і робить нас дуже схожими на Христа. Жити Христом – це любити Його і бути коханим Їм, любимим Їм. І це важливо. І знаєте, це не просто слова. Ми дуже багато співаємо гарних пісень, що Христе, я люблю тебе, Боже, я люблю тебе. Але що це є в моєму житті? І якщо я живу Христом, то моя любов – це не тільки слова, це не тільки пісні, це мої поступки, це мої вчинки, це мої роздуми, це моє спілкування, це моя така все більше і більше моє бажання бути з Ним, бути в Ньому і бути тим, хто є об'єктом Його любві. І тому ми читаємо, Господь говорить, що бо так Бог полюбив цей світ. Він полюбив. Павло до римлян говорить, що він доказує свою любов. Він це робить. І чим я це можу робити? І Святе Письмо нам про це все говорить. Хочу звернути ще на це увагу, що якщо я живу їм, то це буде багато такої творчості в ньому і для нього. Якщо живу Христом, то ці дари, які Дух Святий дарує нам, вони будуть на користь, на славу і на радість моєму Спасу Ісусу Христу. Жити Христом – це завжди чекати на зустріч з Ним. І це дуже багато що в себе бере. Я хочу сказати, що ми чекаємо на Нього. Зверніть увагу, що Новий Заповіт, він закінчується, книга Відкриття і об'явлення, і там що написано? Що гряди, Господи Ісусе, прийди. Чи я того бажаю? Якщо я живу їм, я бажаю бути з Ним, я бажаю зустрічі з Ним. І я чекаю, і я рахую свої часи, години, дні, тижні, місяці, роки для того, щоб, Господи, так хочеться зустрітися з Тобою, жити їм.
І це так, як ті люди, які люблять друг друга, де є перше кохання, вони чекають завжди на зустріч з предметом свого кохання. Жити Христом завжди бажати, чекати, очікувати зустрічі з Ним. Жити Христом – це бути щасливим Христом. І це дуже важливо. Знаєте, я хочу сказати, інколи люди щасливі деяким фізичним речам. І це непогано, ми можемо радіти дуже багато і бути щасливим від багато чого. Але коли ми дивимося на те, хто є наш Господь, то чи я живу Христом? Бо як я живу Христом, то я щасливий їм. І це є досконале щастя, тому що Він є досконалий, Він має всю повноту. Бути щасливим Христом, як тим скарбом, як в той притчі, де Господь казав, що той чоловік пішов, продав геть усе, щоб купити ту землю, бо там той брильянт є. Чи я щасливий Христом? Ми сьогодні можемо бути нещасні в тому сенсі, що ми втрачуємо близьких, рідних, друзів, спілкування. Хтось майно втрачує, хтось іще щось, хтось здоров'я, хтось дітей. І це те, що так розриває і б'є наше серце. Але чи щасливий я Христом? Бо як я живу Христом, то я щасливий Христом. Є ще дещо, що не дуже таке популярне. Якщо я живу Христом, то я і страждаю за Христа, а не за свої проступки. І Господь говорить через Святе Письмо, щоб ми мали то на думці, що як Христос постраждав, так і ми. Це прийде в наше життя, і це є в нашому житті. І я хочу сказати, що Павло казав, що це для нього є дещо превелике, що це для нього як нагорода, що це те, що він має для себе. І він одного разу сказав, що я хочу доповнити ті страждання за Христа і Христом, що не достають для тіла Господнього. Він це считав за привілій. І я хочу сказати, що ніхто із нас, ми не хочемо страждати, але є вища ступінь нагороди, коли ми страждаємо не за свої проступки чи гріхи, а ми страждаємо за Христа.
І Господь говорить, що для такових людей то буде вінець, це буде нагорода за їх вірність, за їх посвяту у цьому житті. І тому ще раз хочу звернути свою і вашу увагу на наступне. Дивіться, Павло говорить, адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. І сьогодні давайте ми порозміркуємо, що є для мене і для кожного з вас жити Христом. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми так вдячні Тобі за цей величний подарунок Господа нашого Ісуса Христа. Ми так вдячні, що Він жиє в нас Духом Святим. Ми так вдячні Тобі, Господи, що Ти доказав і Ти показав свою любов, віддавши свого Сина за мене грішного і за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це. І сьогодні, Боже, спонукуй нас все більше і більше жити Христом і для Христа. Господи, допоможи нам пірнати якнайглибше у Твоє серце, щоби побачити ту велич, що значить жити Христом. Господи, благослови нас у цьому дні. І ми благаємо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Бог захистить вас, ваші родини, діточок, онуків, близьких, рідних, друзів. Нехай Він буде покровом сьогодні для кожного із вас. Нехай сам Господь буде поживою, живою, приємною для кожного з нас в цьому дні. Будьте благословенними в цьому дні.